Зазирніть у безмежний світ можливостей. Це інтернет. Миттєвий доступ до будь-якої інформації, знання в один клік. Спілкуйтеся з друзями та родиною з усього світу, не відчуваючи відстані. Відкривайте нові таланти та хобі, навчайтеся онлайн у найкращих. Дивіться улюблені фільми та серіали, слухайте музику на будь-який смак. Грайте в захопливі ігри з мільйонами гравців. Знайдіть рецепти смачних страв та ідеї для творчості. Купуйте та продавайте товари, не виходячи з дому. Будьте в курсі останніх новин та подій. Розвивайте свій бізнес та знаходьте нових клієнтів. Плануйте подорожі та відкривайте для себе нові місця. Інтернет – це ваш особистий помічник у навчанні та роботі. Це безмежне джерело розваг та натхнення. Приєднуйтесь до мільйонів користувачів, відкрийте для себе всі переваги інтернету. Інтернет – це ваш ключ до світу. Але водночас світова комп'ютерна мережа таїть багато небезпек для психічного і фізичного благополуччя користувачів.